Всім привіт, любі друзі! З вами Негатив. Сьогодні такий неформатний ролик на каналі. Покажу вам нашу невеличку трасу, колись вже на стрімі на твічі то все показувалося, але тоді було дуже мало народу, поки я з цим всім роздовбався, не було у вас часу. Зараз такий, типу, якби новий пробний формат. А траса, де я катаюся на ось цьому своєму роверку, така собі спокійненька, знайшли ми в лісі таку ямку, тут є декілька спусків, зараз ми їх детальніше подивимось. Побачите, як я спускаюся. Звичайно, на камери того всього не передає, навіть коли гірка буде десь отакого наклону градусів так 45-55, то воно здається, що ти просто їдеш по рівній дорозі. Ну, камера того не передає. На жаль, у мене немає GoPro, щоб вчепити її або на груди, або на голову, щоб нормально спускатися. І, до речі, свій шлем я забув, поки виїжджав, так що прям щось так різко, дерзко не буде, ну плюс листя слизьке. Якось отак. А ви зараз заварите собі чайочок, берете печиво з плиточки, ставите вподобайку, і ми починаємо. Ось так виглядає ця траса. Там зараз з телефона реально погано видно. Тут ми маємо невеличку таку от ямочку, яка продовжується ось там. Тут маємо таку округлу ямку, якщо спускатися звідси, або де стоїть мій оператор, спускається сюди, ми теж залітаємо. Зараз я сюди забіжу. Просто для масштабу, я не знаю, може, як я там стану, мене буде видно. Типу, ви зрозумієте, що трошки тут є ямки, да, це типу не супер ці траси, де ви можете подивитися, що там типу просто так, типу, ісполняють, ну якось не то. Зараз перенесусь туди і побачите. Виходить, що якось ось так. Тут ми так по ободку виїжджаємо, там можемо впасти ось сюди. Тут теж така непогана ямочка. Не знаю, як там буде зі звуком, бо ніяких мікрофончиків нема, то все знімає телефончик. Давно не катався, <laughs> чуть не розбився, плюс листя дуже слизько. Коротше, жопа виходить. Хотів там класно сюди залетіти, а тут, блін, бачу, що я типу <laughs> не вивожу тяги, чуть не розвалююсь. Коротше, зараз їдемо далі ямки знімати. Я знаю, що на відосі виглядає, як будто я просто йду по прямій дорозі, бо я переглядаюся, но реально. Нема GoPro, щоб передати, і немає, типу, якогось, аж якось кріплення, щоб я вцепив телефон, і це реально. Ось це все воно передалося. Ну, просто, типу, ну що, сходи на другий поверх. Якось так. Добре, їдемо, ще декілька спусків маємо.
А зараз тако собі просто проїздочку зроблю по цим ямкам, тут одна не чищена. Але, типу, коли їдемо повний конфіг, спускаємося, то ну, воно цікавіше. Я зараз просто пару спусків показав, які вони є. Не на всіх з'їжджаю, бо листя мокро, воно заносить, здається, що ну, типу, я нічого не роблю, але ну реально, трохи без шльома і які просто там на локті, на коліна трошки страшновато, бо все-таки десь може знести і в дерево можна головою приїхати. Зараз я просто спокійненько проїдуся, побачите, як воно виглядає. Ще вставлю декілька фрагментів десь з літа, де ми спускалися з інших локацій, навіть тут. Ну і буде такий короткий відосик. Ладно, я поїхав. Раз, ямочка і погнали. Обісрався.
Хорошо пошел.
Ух ти, єбать,
Не очень. Ух.
Я їбу, ну так нахуй.